Депутата Херсонської обласної ради. Він уже на зв'язку з 24-м. Сергію, вітаю.
Вітаю, добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава, 100%. Давайте розпочнемо нашу розмову з загальної ситуації. На сьогодні, очевидно, головна, мабуть, новина, головна подія в Херсоні – це приїзд половини українського керівництва, військового та політичного. Але якщо говорити про ситуацію в місті, а також про ситуацію взагалі на правобережжі Херсонщини, що окрім цього важливого зараз там відбувається?
Розуміємо, що сьогодні візит президента якраз в звільнений Херсон, він дуже знаковий, і якраз ми бачимо, як підгорає у рашистів, да, і у пропагандистів рашистів з цього приводу, а нас це тільки радіє більше і більше. І підняття українського прапору офіційно біля будівлі обласної державної адміністрації. Це дуже знаково. Херсон завжди був, є і буде Україною. Ми в це вірили, ми це знали, і так і відбувається, і так і буде по всій Херсонщині. Сьогодні ще <clears throat> встановлюють флагшток, той, який рік назад, пам'ятаєте, впав, то якраз сьогодні ще встановлюється флагшток 55 метрів, і український прапор буде над усім українським містом Херсон, і це дуже знаково, і це необхідно. А ще я хочу сказати, подивіться,
А це видно, вибачте, Сергію, а це видно окупантам з лівого берега, от 55-метровий флагшток?
так, це буде їм видно з лівого берега. Це він якраз на узбережжі Дніпра біля бібліотеки обласної, тобто їм буде все видно, <laughs> і це буде їх дратувати ще більше. І <clears throat> сьогодні, і як з 11 числа кожен день, скільки людей виходить з українською символікою, і знаєте, цю українську символіку люди більше 8 місяців, 8,5 місяців ховали у себе по домівкам і розуміли, що знайшовши, окупанти просто катували б людей, але все одно кожен херсонець зберігав український прапор, зберігав українську символіку, і саме з ними на зараз виходять на центральну площу нашого міста, яка стала фактично, знаєте, такою своєрідною мекою, тому що зараз там збираються люди спілкуватися, зараз там можна підключитися до інтернету, облаштували мобільний інтернет в центрі міста і потрошечки з'являється він по іншим регіонам, по іншим районам міста Херсона, відновлюється український зв'язок. Головне зараз забезпечити людей можливістю підзарядки якраз електронних пристроїв, І є проблема на зараз все ж таки з бензином, з пальним, але ці всі проблеми вони вирішуються. Є проблема з газопостачанням, з електропостачанням, з теплопостачанням, але ці всі проблеми будуть вирішуватися. Найголовніше, що сьогодні Херсон під контролем Збройних сил України, під українським прапором.
Ну, от ви згадали гуманітарні питання, і очевидно, що ці всі проблеми, наскільки я розумію, в останню ніч перед втечею окупантів, а точніше, в останню ніч їхньої втечі з правого берега, якраз з'явилися ці всі масштабні проблеми, зокрема у самому Херсоні, тому що вони підірвали там і ТЕЦ, і котельні, і мінували каналізації, пам'ятаємо. А скільки взагалі, ну хоч приблизно, про який порядок йдеться, скільки часу може знадобитися на відновлення А. Світла, Б. Водопостачання, В. Цілком газопостачання?
Херсон без світла з 6 числа. 6 числа окупанти зруйнували лінію ЛЕП, яка знаходиться в Бериславському районі, і фактично залишивши усе правобережжя і не тільки місто Херсон без електрики. Відповідно, і без зв'язку, відповідно, без водопостачання. Наскільки мені відомо, фахівці ДТЕК вже зробили попередній аналіз і почали відновлювати електромережі, але на це може піти до місяця робот для того, щоб повністю поновити. По деяким районам, по деяким населеним пунктам зазначають, що вже за тиждень можна буде отримати електрику. Ну, а відповідно від електрики залежить все інше, і водопостачання. З теплопостачанням ситуація там складніша, тому що дійсно окупанти перед відходом вони ще й замінували і підірвали якраз Херсонську ТЕЦ, яка забезпечує більшу частину помешкань теплом в місті Херсоні. А також було ще й зруйнована розподільча система електромереж обленерго в місті Херсоні. Тому там також предстоять ще роботи. Були заміновані і зараз повідомляються, що і лікарні на зараз тривають роботи по розмінуванню, на зараз тривають роботи по <clears throat> безпековому фактору якраз міста Херсона, бо і попереджаються якраз про те, що, можливо, в Херсоні є диверсійні групи рашистів, які залишились для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Тому проблем дійсно багато, і їх треба всі вирішувати одночасно. З жодною з проблем не можна зволікати, але найголовніше, що Херсон український, Херсон під українським прапором, а всі проблеми вирішимо.
Ну, однозначно, Херсон – це Україна. Хочеться, знаєте, ну, приблизно хоча б розуміти, коли до міста можна буде їхати і чи можна буде їхати, ну, з огляду на те, що так, розмінують території, відновлять усі комунікації, диверсійні групи відловлять, просто оцих забитих то також відловлять. Але залишається, я так розумію, ризик і артилерійських атак. Чи не так? До речі, чому окупанти, як ви вважаєте, чому, слава тобі, Господи, цього досі не сталося? Ну, але ми знаємо їхню логіку, так звану, ми знаємо, наскільки вони чокнуті, ці маніяки. Як ви вважаєте, чому вони досі цього не зробили?
Ми розуміємо, що є загроза артилерійських обстрілів, і якраз відстань від Херсона до окупантів навіть дозволяє працювати зі стрілецької зброї, не кажучи вже про артилерію і міномети. Але наші Збройні сили так само вже облаштувалися в передмістях Херсона, і наша артилерія на сьогоднішній день має перевагу над рашистською. Тому я сподіваюся все ж таки, що всі вогневі, так скажемо, <clears throat> позиції окупанта, з яких вони можуть вести обстріл, знаходяться під контролем наших Збройних сил. Ми розуміємо, що наші Збройні сили облаштовують системи протиповітряної оборони якраз над правобережною частиною Херсонщини. А чому окупанти ще не обстрілюють? Ну, вони після того розгрому, який отримали на правобережжі і відходячи з правого берега на лівий, я так розумію, ще не можуть прийти до тями. А наші Збройні сили послідовно діють і беруть під контроль абсолютно всі ті позиції росіян, які знаходяться на лівому березі.
Це важливо було почути. Це важливо було почути. Але от з іншого боку, я зараз читаю інформацію від віце-прем'єрки, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Верещук. Вона закликає виїжджати. Навпаки, не те, що не їхати до Херсона. Вона закликає виїжджати з щойно звільнених територій Херсонської, а також, до речі, Харківської областей з двох причин. По-перше, імовірні обстріли ворогом визволених територій, а по-друге, буде важко пережити зиму, ну, особливо маломобільним людям, людям похилого віку, жінкам з дітьми. Ну і кажуть, що не варто поки туди повертатися і варто перечекати зиму в іншому місці. Ну, але так чи інакше, є частина людей, які хотіли б повернутися, хоча б, ну, забрати речі або забрати родичів. Це також, ну, зараз для багатьох важливе питання. Чи є у вас хоч, ну, приблизне якесь розуміння, чи, можливо, інсайди, ну, хоча які тут можуть бути інсайди, коли може відкритися місто для в'їзду, для вільного в'їзду цивільних?
Зараз місто закрито, але воно закрито не на тривалий срок. За 3, максимум 5 днів місто буде відкрито. Дійсно, багато людей хочуть повернутися, перевірити свої оселі, домівки і побачити, що там відбувалося, і як грабували, чи обійшли окупанти їх домівки. Тому багато людей хочуть повернутися додому. І вони це зроблять і будуть мати змогу це зробити. Залишатися в Херсоні дійсно буде важко, тому що всі ті комунікації, про які ми сказали, за короткий термін часу відновити буде неможливо. Тому умови перебування в Херсоні дійсно будуть важкими. Разом з тим, ми всі розуміємо, що можливі обстріли окупантів. Тому безпековий фактор, він також досить суттєвий. Чи евакуюватися з Херсона? Ну, будь-який представник влади дійсно закликає в межах безпеки краще евакуюватися, і це треба розуміти. Але примусово це робити ніхто не буде, бо люди витримали окупацію, люди пережили рашистів в своїх домівках. Є такі люди, які категорично виїжджати з своїх осель не хочуть, і треба з повагою відноситись до них і до їх позиції. Їх треба забезпечити гуманітарно і по можливості якнайбільше там допомогти будівельними матеріалами, якщо зруйновано житло, можливістю опалити свою оселю, тепло, щоб було в домівках, зв'язок відповідно, ну і електрика.
Наскільки я розумію, влада активно намагається зараз якраз цим усім займатися. І ще в Нью-Йорк Таймс написали сьогодні, що от амбітна програма Кремля з асиміляції херсонців провалилась. Тобто не вийшло переробити українців на росіян чи на рашистів. Ну і ми бачили вже фотографії з цими розп'ятими мальчиками, з колаборантами. Хочеться зрозуміти, ну і безумовно ми бачили всі відео, як зустрічають Збройні Сили України, як зустрічають Україну в Херсоні, її повернення. Ну а як же ж зрадники? Яка там ситуація зараз із колаборантами?
Зрадники тікають. Вони тікають і поки що там повтікали всі до Генічеська, знаходяться там в Генічеську, але розуміють, що їм і далі прийдеться тікати, тікати. Я так розумію, знаєте, як зараз з Херсона потікали в Генічеськ, тоді з Генічеська будуть в Крим тікати, а тоді з Крима будуть тікати десь там в Забайкальський край. Тому доля зрадників в них, вона ж неминуча. Їм або вони все ж таки втечуть, або їх приберуть ФСБшники, або ми їх як то кажемо, знайдемо і понесуть вони відповідальність. Тому у колаборантів їм треба було головою думати, бо завжди зрадники в історії цивілізаційної, вони закінчували у вигляді двохсотих. Ну, так зазвичай відбувається. Або рух опору добирається, або ж ті самі ФСБшники приберуть. До речі, як Стремоусова прибрали, він їм став вже не потрібний, прибрали. Ну так і Сальдо вже давно не з'являється щось. Ми бачимо, знову, мабуть, в медикаментозній комі його погрузили ФСБшники, бо йому зараз поки ще немає що сказати і тримають його в комі. Коли треба буде, там оживлять, знову таки щось запише і знову в кому введуть. Тому зрадників шлях один.
Государство полуживих, я б так це назвав. Ну, і ще й з урахуванням того, що в них якесь незрозуміле тіло лежить на головній площі, чи незрозуміло, чи воно мертве, ну бо воно не поховане, чи воно живе, бо воно забальзамоване. Що з ним, з цими напівживими? Ну, я сподіваюся, що зомбі, <laughs> рашистські зомбі будуть усі знищені, як у тій відеогрі найближчим часом, ну, або нейтралізовані в якийсь інший спосіб. Я вам дякую на цьому. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, долучався до прямого ефіру на 24-му.